Бажаю міцного козацького. Друзі, F P V П П О. І ви думали, що я жартував? Ні, я взагалі не жартував. І піхота, і логістика, і броня, і вогнева підтримка, артилерія. Всі зараз це F P V П П О. Е, Кожний підрозділі вирішує цю проблему. Хто на кузові катається, хто стоїть на маршрутах руху із ружбайками, хто з чим. Коротше, ото таке. Що по фронту? По фронту тут хватає всяких приколясів. І е, я вже тисячу разів говорив, що те, що є на фронті, це наслідки тих проблем, які приймає недолуге політичне руково- е, керівництво, а чаще всього не приймає. Призначати на посади міністра оборони — це ключове по без- забезпеченню збройних сил, аморальних, канчелижних, е, крадівничих типов, що Резнікова, що Умєрова, які абсолютно ніякого відношення ні до України, ні до держави, ні до державності немає. Це злочин тих, хто їх призначає. Це завідома непоставка озброєння, запорені контракти, вкрадені мільярди доларів і як наслідок втрачені території, втрачені життя наших найкращих людей. Е, Щоб це зрозуміти, це розуміє двадцять відсотків нації. вісімдесят, на жаль, не розуміють. Досі бігають у потужних оцих шоуменів, да, які в гроб загнали вже сотні тисяч людей, знищені міста і села. Первопричина, звичайно, хуйло. Але <clears throat> потрібно розуміти, що яка тут потужна п'ята колона сидить, блядь, і на яких посадах всередині. Ну ладно, є і гарна новина. Тут е, інтернет е, включив Starlink, інтернет-ресурси повідомляють, що ласти склеїв е, задніприводний Портнов. Да. Е, Хто такий Портнов? А, Це шляпа, яка узаконювала анексію Крима, яка велетенське зло привела в нашу країну, яка е, за його списками були вбиті багато учасників АТО, активістів, добровольців, який є куратором правоохоронної і судової системи негласно. Найближчим помічником у нього є маленький мусоренок Олежка Татаров. Олежка, ти ж дивишся мої відео, да? Не знаю, це там зачистка внутри пошла, потому что он носитель информации. Ну, я думаю, бабок ти ж набрив, блядь. Ну, то ж ти ж дивися на долю Портнова, да? Бо вона потужна, потужність така. Сьогодні ти з мільйонами доларів, а завтра потужні менеджери де-небудь в Мадриді або Га- Гамібії, Намібії ласти звертають. Краще взяв автоматик, ідеш, б'єш ворога, і люди тебе люблять. От сука.
Опять борт летить. Оця матка, короче, залітає, викидає тут, короче, по чотири F P V-шки. І ми як Мар'яна Безугла, ти ж, кстати, береш оцей автоматик і тра-та-та-та-та, тра-та-та-та, пацани там з гладкостволами, хто з чим. І воно якийсь толк є. До речі, Мар'яна, Мар'яна, ти ж, ну, нечесно граєш. Я ж ти написав там по поводу Васю Малюка, Героя України, ти взяла, бля, заблокувала. Ти ж це публічна площина, да? Поясни мені, чому а, не піхотинець, які у мене отам сидять за, за посадками, да? А не Герої України, да? Не логістика, не забезпечення, да, в двадцятикілометрову зону. Я ж тобі задав питання, з яких ділов Вася Малюк Герой України? Так, давай тепер на чеченців в Києві бувало, давай тепер цього <laughs> Татарова теж зробимо, і Кошового, і Пікалова. Ну, коротше таке. Казаки. Е, якщо без смішок, то е, ситуація на фронті дійсно складна. Але я скажу так, е, ми коли йшли, вірили і знали, що на параді перемоги ми, якщо залишимося живі, нас не буде, бо там буде потужна потужність марширувати в кованих ботинках. Але в нас е, задачі інші. Нам треба зберегти державу і державність і зробити нарешті ті реформи, щоб багатіша країна світу жила, а не існувала. <laughs> Оце наша єдина думка. І повірте, багато чого робиться. А я ж на публічній площині говорю, а є ребята, які просто роблять роботу. Поэтому, а, хто Портнова кончив там, блядь, потужна потужність, ФСБшники, блін, патріоти, абсолютно неважливо. Я вважаю, що така доля чекає всіх зрадників, як явних, так і неявних, які сидять і на багатьох державних посадах. Хто ще сидить, хто на посадку, а хто там за Портновим поїде. Так що, козаки, потужна потужність вона така. Віримо в З С У, тримаємо стрій, все буде Україна. Ага, до речі, що я вам покажу? Та тихо, що ті шляпа впала, блін. Дивіться. А це, ребята, потужна потужність. Ладно, я пішов. Відосики це, конечно, хорошо. Казацтво. Ну, а так, за цим всім обняв. Оце погріба, сараї, хати. Оце така фортифікація, потужна потужність. Ви, головне, не плачте, не скигліть, бо ви вже ушатали оцим скопчанням, блядь, усіх. Вірте, допомагайте, блядь. І, ну, Яники теж думали, що вони пройшли навсегда і навічно. А закончиться все за один день. Так і в цих шльоциків точно так закінчиться. Слава нації!